Вітаю, друзі! З вами Закарпаття. Сьогодні 5 липня 2025 року. Знаходжусь в молодому садку своєму фундуковому. Покосив, замульчував і монтую потрохи крапельний полив. Вже 3 роки він в мене стоїть. До цього року не було потреби його розмотувати, але цей рік виявився екстремальним. Погода нас не балує. Те, що весняні морози не вбили, хоче зараз сонце випалити. Ну, але ми будемо все робити, щоб такого не трапилось. Трубка, байпас, крапельниці. Потрохи монтую. Ну, звісно, це не так має бути трошки. Але зараз на швидкоруч зберу, вже один ряд зібрав, запустив. Все у нас весело, все у нас весело тече. Підживлює наші горішки. Якраз починають горішки рости і наливатися, і влага зараз їм дуже потрібна. Хоча з понеділка нас вже обіцяють 4 дні дощі, але чекати ми не будемо. То завжди так, чекаєш дощ, а його нема. Напевно, через 2 недільки зніму вже ролик про урожайність сортів. Одні сорти в цьому році порадували, а інші засмутили. А засмутили якраз ті сорти, <clears throat> на які були великі сподівання. Ну, це ранні сорти, звісно. Ранні сорти, вони завжди можуть попасти <clears throat> під зворотні заморозки, а в цьому році це були не заморозки, а навіть морози, тому що мінус 8 <clears throat> у квітні — це не заморозок, а мороз.
Водичка крапає, з всіх крапельниць. Нормально. За годину під кущ десь 12 літрів приблизно витікає. На 3 години ставлю і 30-35 літрів кожен день. Можна, в принципі, на більше годин поставити, там хай насос качає. Там нічого з ним не трапиться. І так треба купляти більш потужний, щоб більш вихід води був за цей же самий час, бо мій вже це старенький насос, він 15 років, він вже таке своє доживає. Але в цьому році експериментально його вистачить. Ось так, друзі. Монтуємо, поливаємо та мульчуємо. Все. Всім мирного неба, гарних врожаїв, щастя вам та здоров'я. Привіт із Закарпаття, па-па.